Даніл Сербін, медіаексперт Національної спілки журналістів України, юрист, з нами на прямому зв'язку. А це означає, що ми зараз будемо говорити по темі виїзду за кордон медійників і артистів. Інформпривід був такий, що нещодавно, з 3 березня, якщо бути точними, митцям України дуже ускладнили оформлення документів для виїзду з території України. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України наголосило на важливості внесення змін, бо, як наполягають у Міністерстві культури, близько 40% митців, яким надавали дозвіл на виїзд за кордон під час воєнного стану, не повернулися назад. І цим пояснюють ускладнення з приводу оформлення документів для подальшого виїзду митців. Тож, давайте розпочнемо з того, що ускладнили. Розкажіть більш детально і, ну, можливо, більш розгорнуто, тому що інформація про те, що воно більш ускладнено є, а що саме ускладнилося, ну, трішки ми не дорозуміємо, в чому наразі ось така проблематика.
Так, насправді шлях, скажімо, можливість перетину державного кордону під час воєнного стану за листами, так званими сприяннями від Мінкультури, він існував неформально з початку введення воєнного стану, і в законодавстві, ні в підзаконних нормативно-правових актів, в постановах Кабміну цієї можливості не було якось деталізовано і закріплено на законодавчому рівні. Тобто у нас ще з 95-го року затверджено постанову Кабміну про правила перетинання державного кордону громадянами України, і вона з урахуванням обмежень, зумовлених запровадженням воєнного стану на всій території України, доповнювалась неодноразово, тобто доповнювалась під порядком перетину кордону особам, які підлягають призову у випадку, наприклад, супроводження особи з інвалідністю чи особи, за якою здійснюється догляд, і так далі, і так далі. Але ось цього перетину кордону для митців, для діячів в сфері культури та в сфері медіа не було закріплено ні в законі, ні в постанові відповідній Кабміну. І, відповідно, перетин сам кордону відбувався за, як я сказав, листом сприяння Мінкульту, який видавався з урахуванням наявних запрошень на певні заходи, які проводились там в країнах Європи, Америки і так далі. На сьогоднішній день, у зв'язку, як ви сказали, з значною кількістю людей, які не повертались, причому згідно даних, оприлюднених Комітетом Верховної Ради, не повернулось більше ніж 570 осіб, причому більшість із них це саме не медійники, а діячі в сфері культури, тобто це гастролери, стендап-коміки і так далі. Були причому публічні випадки, наприклад, із нещодавнього це ведучий, якщо не помиляюсь, з 24-го каналу не повернувся після певного чи саміту, чи зустрічі в Євросоюзі, зазначивши, що він залишається там, нібито для просування і розвитку, і встановлення, точніше, контактів з європейськими колегами. І так само були випадки, коли певні артисти різних сфер також не повертались, виїжджаючи до цього під, скажімо, під егідою певних концертів, певних заходів на підтримку України і так далі, і так далі. І у зв'язку із цим, у зв'язку із великою кількістю людей, які не повертались, тепер на законодавчому рівні, на рівні постанови Кабміну внесено два нових пункти, доповнено двома пунктами. Це 2 примітка 21, 2 примітка 22, про відповідно порядок перетину державного кордону особами від 18 до 60 років, які відповідно під час запровадження воєнного стану і загальної мобілізації вони підлягають з мобілізації на особливий період до Збройних сил України. І якщо такі особи є діячами в сфері культури або в сфері медіа, стратегічної комунікації, вони, виконуючи певні вимоги, надаючи підтверджуючи документи, можуть отримати ці листи, які направляються вже до Держприкордонслужби, на підставі яких на певний проміжок часу їх можуть випустити для здійснення візиту певних подій, заходів, проведення і так далі.
Пан Даніл, наскільки ось таке ускладнення оформлення саме цих документів, на вашу думку, наскільки це, ну, більш гарантує виправлення ситуації? Ну, тому що, ну, якщо людина має намір все ж таки не повернутися в Україну, то, ну, вона почекає ті 15 днів, поки прийде лист, так? Вона оформить для себе документи, вона нікому про це не скаже. Але ті люди, які бачать своєю ціллю наразі виїжджати за кордон для того, щоб розповідати, що відбувається в Україні, для того, щоб бути, ну, скажімо так, носіями тієї інформації, що відбувається зараз, чого потребує Україна, будуть вони ж страждати, тому що ну, зараз це ускладнено саме документально. Далі що? Який наступний крок? Тобто в питанні буде два підпитання. По-перше, яким чином це убезпечить від наступних таких випадків? І по-друге, наскільки це сильно буде загрожувати саме вже свободі слова і можливості поширенню цього слова за кордоном?
Так, дякую за запитання. Ми всі розуміємо, що таке рішення воно є непопулярним, зокрема в сфері медіа і культурних діячів, тобто це дійсно ускладнює порядок отримання документів, порядок отримання цього листа сприяння і так далі. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що в будь-якому випадку, як я сказав, раніше також існувала умовно така неписана процедура отримання цього листа. Зараз, з іншої сторони, у нас в постанові в цих пунктах, які внесені, регламентовано конкретно порядок отримання цього дозволу, порядок подачі документів, перелік, які документи мають бути подані, строки їх розгляду і вся процедура. Ми хоча б і там особи, які мають бажання і наміри, наприклад, кудись поїхати для проведення певних заходів і чи взяти участь в якихось заходах, вони вже можуть розуміти, відповідно, яким порядком їм користуватись, які документи їм подавати і на що можна очікувати. Звісно, таке рішення воно не може убезпечити умовно на 100% і повністю, скажімо, створити такі умови, за яких всі, хто виїжджають, вони будуть умовно під таким контролем, що у них не буде можливості не повертатись, але з іншого боку, це є один із, я вважаю, необхідних на сьогоднішній день кроків для того, щоб умовно розділити дійсно осіб, які своєю роботою, своїми виступами сприяють підвищенню, по-перше, підтриманню інформації стосовно війни в Україні, стосовно внутрішніх подій, стосовно агресії ворога і так далі. А з іншої сторони, такі вимушені кроки, вони, по суті, обмежують і встановлюють більш, більш жорсткі рамки для тих осіб, які дійсно отримують ці листи, часто, я думаю, не в законний умовно спосіб, тому що раніше, як я сказав, взагалі не було процедури прописаної, можливо, через якісь знайомства, контакти, виключно з тією метою, щоб виїхати і не повертатись вже назад. Тому ми розуміємо, що цей крок, він відповідно до такого, враховуючи велику кількість осіб, які не повертались, він був вимушений. А на сьогоднішній день, на щастя, така постанова, такі зміни були внесені дуже швидко. У нас 4 числа вже була постанова Кабміну, здається, 6 або 5 березня вона вже набрала законної сили. Тобто цей буквально проміжок часу, коли була така правова невизначеність, він був дуже невеликий. І я вважаю, що це дійсно, з одної сторони, дійсно це рішення, яке ускладнює життя медійникам і культурним діячам, але з іншого боку, воно відсіює тих осіб, які недобросовісні, скажімо так, і не мали на меті дійсно якихось, не мали метою проведення заходів чи участі в певних подіях, а лише отримували ці листи, тим самим псуючи репутацію своїх колег, які хотіли виконувати свої функції професійні безпосередньо за кордоном.
Пан Даніл, от знаєте, поки ви говорили і говорили про те, що тезово, що це відокремиться і це буде точно зрозуміло, чи людині потрібно туди їхати, чи вона це купила, постало питання в мене в голові, а як унеможливити ось цю корупційну складову, яку, ну, що з нею робити? Адже за бажанням і наразі тут можна корупційно, знаєте, де ось ця межа, коли людина, яка просто, наприклад, має виконувати свою роботу, просто, наприклад, поїхати на якийсь саміт, висвітити його правильно, або от як наразі у Саудівській Аравії вся Україна читає ті телеграм-канали, і кожен, хто має там свого кореспондента, від телеграм-каналу до телеграм-каналу ти бігаєш для того, щоб дізнатися останні новини. А з іншого боку, чи не буде це ця історія про вибірковість? Знаєте? Коли одній людині ми даємо, тому що він там, наприклад, працює у доброму ЗМІ, там видавництві якомусь, а другому людині ми, наприклад, її не знаємо, і якась там ситуація незрозуміла для саме тієї людини, яка видає той документ. І ось тут складається корупційна складова. Хто буде вирішувати, кому треба їхати за кордон, а кому ні з медійників?
Я хочу такий, напевно, комплімент зробити медійникам, тому що я працюю вже не перший рік як медіаексперт, як ми з Національною спілкою журналістів України з 22-го року ведемо і підтримуємо гарячу лінію юридичної допомоги журналістам, тому вже мав справу не з одним десятком представників цієї галузі, і хочу сказати, що медійники, медіа-діячі – це, напевно, не ті люди, які будуть які зміряться з тим, що їм дадуть якусь неправомірну відмову чи будуть вимагати якісь гроші. Тому у нас, на щастя, досить професійні всі медіадіячі, вони знають свої права, вони вміють їх відстоювати. І, звісно, корупційна складова можлива в будь-яких проявах, і її ніколи неможливо повністю усунути, але враховуючи те, що на сьогоднішній день наявна повноцінна процедура отримання цього дозволу, враховуючи, що не один орган здійснює погодження, тобто, наприклад, якщо ми кажемо про ФОПа, то він подає до військової адміністрації своєї обласної за місцем реєстрації або проживання, потім ця військова адміністрація розглядає документи, подає їх на інші органи, на Мінкульт. І, наприклад, якщо ми кажемо про інших суб'єктів, які знаходяться в сфері управління того чи іншого органу, вони також проходять цю умовну перевірку декількох інстанцій. Тому, на мою думку, чим більше здійснюється незалежних умовно перевірок медіадіячів, А враховуючи наявність конкретно прописаної процедури, це з іншої сторони так само створює можливість вимагати від суб'єктів, які здійснюють розгляд, надавати обґрунтовані пояснення у випадку відмови, а дотримуватись вимог закону України, до речі, теж нещодавно прийнятого, який почав діяти, закону України про адмінпроцедуру, в якому прописано конкретно порядок надання відповіді по адміністративній процедурі рішення, порядок її оскарження і так далі. Тому я думаю, що наші медіадіячі, вони не будуть миритись і не будуть просто так все пускати на самотік, якщо якісь будуть неправомірні дії стосовно них вчиняти.
Будемо сподіватися на те, що таких випадків не буде, а якщо вони будуть, то вони будуть досить гучними для того, щоб ми повернулися до цієї теми і подивилися знову на цю процедуру, і де ця процедура дає збій, знаєте. Тут ще одна сторона така, знаєте, є медалі в тому, що як реагують, наприклад, вже міжнародні наші партнери на те, що зараз відбувається настільки жорсткий контроль за тим, які з медійників можуть, наприклад, які з митців, медійників можуть виїхати, а деякі можуть не виїхати з України. І тут вже питання постає нашої, як ми представляємо себе так на міжнародній арені. Наскільки добре, недобре реагують міжнародні вже наші партнери, медіа, так, видавництва всілякі, на те, що ось такі обмеження в Україні наразі є.
Я не можу сказати, як реагують, тому що безпосередньо з ними не взаємодію. Тобто, знову ж таки, враховуючи те, що ця постанова, зміни до постанови.
Добре, давайте я перефразую. Добре, хочеться просто поговорити з вами саме на це питання з приводу саме репутації України, так, і українських ЗМІ. Я перефразую. Як, на вашу думку, як ваше бачення, чи може вплинути ця ситуація на, скажімо так, погіршення репутаційних якихось бачень міжнародними нашими партнерами нас як партнерів українських? Давайте так.
Нещодавно у нас було засідання в Мінкульті, в якому я також брав участь стосовно якраз питання теж журналістів, полонених, визначення статусу журналіста і так далі. Це така підводка. І я виступав, і хочу просто повторитись, напевно, буде це також зараз доречно, що Україна, на жаль, для всіх нас є першою країною на європейському континенті, яка зазнає такого нападу ворога з часів Другої світової війни. І тому ми, по суті, є ми є країною, яка на сьогоднішній день сама здобуває цей досвід шляхом своїх проб і помилок, які ми здійснюємо, в тому числі в правовій сфері, в тому числі в сфері законодавчого регулювання певних процедур і так далі. Тому не можна сказати, яким чином, наприклад, має в ідеальних умовах здійснюватись акредитація якась для закордонних відряджень чи обмеження для виїзду за кордон. Тому я думаю, що ця процедура, вона на сьогоднішній день є встановлена з урахуванням того, що багато хто не повертався. Вона є, ці зміни є реакцією на неповернення великої кількості людей, а для того, щоб відповідно закрити цю, скажімо, лазейку для незаконного перетину державного кордону, точніше перетину законного, але з метою подальшого неповернення і в тому числі дискредитації журналістів і медіадіячів. А як реагують наші іноземні колеги? Я думаю, що, знову ж таки, враховуючи те, що всі європейські країни, вони є демократичними, з дуже високим рівнем цінування свобод і прав людей, осіб. Я думаю, що, звісно, це буде сприйнято як, знову ж таки, ще одне чергове обмеження свобод громадян та людей, які проживають в Україні, які є громадянами України. Але з іншого боку, я сподіваюся, що інші країни не будуть вимушені вчиняти такі самі процедурні певні, приймати такі рішення щодо обмеження, тому що ми і зможемо зупинити агресію ворога, і вона не піде на інші країни європейського континенту. І, відповідно, про нас будуть писати про ці всі випадки в історії, в підручниках, і ми вже будемо потім з історичної ретроспективи оцінювати правильність чи помилковість певних рішень і дій.
Ну, думаю, сподіваюся, що у ретроспективі це дійсно буде виглядати як логічна міра, тому що все одно постає багато питань, і одним з тих питань, які постають і у українців, і у медійників, і у журналістів, і, в принципі, у кожного з нас, це чи не буде ось ці обмеження і заборони, наприклад, знаєте, як інструментом для ну, такого впливу на медіа, які, ну, наприклад, скажімо так, висловлюють непопулярну думку, якусь, неважливо яку. І чи не буде ось ці саме обмеження саме таким дієвим інструментом, що якщо ти висловлюєш якусь непопулярну думку, яка не подобається, наприклад, людям, які видають дозволи, вони такі, тобі просто можуть сказати, ти нікуди не поїдеш, ти або говори в Україні, тож на міжнародну арену ти не можеш поїхати. Як виключити це? І давайте поговоримо тепер про це.
Цілком може бути, і я навіть допускаю більше, ніж з великою долею вірогідності, що так і буде. Тобто ці, знову ж таки, у нас є процедура для подачі документів, порядок розгляду документів, але немає процедури, умовно, в яких випадках надається відмова, в яких випадках погоджується можливість виїзду за кордон. Тобто таких критеріїв на сьогоднішній день в постанові не встановлено, і ми розуміємо, що це умовно є так званими дискреційними повноваженнями адміністративного органу, який в межах свого розсуду приймає рішення або надати дозвіл на виїзд, цей лист сприяння, або відмовити. Можуть бути достатньо формальні підстави, починаючи від недостатнього, умовно, недостатньо критичності тих подій чи там тих заходів, на які прямує журналіст, наприклад, для того, щоб видати йому цей дозвіл. Тобто це може бути, умовно, подія не такого великого масштабу рівня, який оцінюється як можливий для надання цього дозволу, закінчуючи, знову ж таки, недотриманням певного рівня недостатності певного рівня довіри, умовно, до журналіста, враховуючи попередні його дії і так далі. Звісно, нам ніхто не буде писати в відмові, що ви є журналістом такого-то медіа, такого-то телеканалу, який висловлює таку-то непопулярну, наприклад, думку, чи там підтримує опозиційні певні висловлювання, чи навпаки. Тобто підстав може бути багато, це завжди буде формальна відмова, якщо вона буде. Знову ж таки, ми побачимо це на практиці, як буде реалізовано. І тоді вже питання до активності чи пасивності самих осіб, яким така відмова буде надаватись, чи будуть вони оскаржувати, чи будуть вони піднімати це питання на рівні комітетів, на рівні міністерств, в тому числі, наприклад, оскаржувати до вищестоящих органів адміністративних ці відмови.
Пан Даніл, і знову хочеться, знаєте, повернутися знову на питання назад і знову таки тепер після цієї вашої відповіді перефразувати питання і знову спитати про ризики, пов'язані з репутацією, наскільки ЗМІ українські на міжнародній арені будуть їм будуть довіряти, їх будуть оцінювати і все таке інше. І це чи не є такою підставою для занепокоєння, щонайменше?
Я вважаю, що сама процедура на сьогоднішній день, як я сказав, вона дуже на швидкоруч прийнята, тому що, мовно, починаючи від новини про те, що будуть такі обмеження запроваджені, якщо не помиляюсь, 27 лютого, перший раз, коли це питання піднялося, вже 3-4 числа засідання Кабміну з прийняттям постанови, 6 числа вона вступила в законну силу, набула законної сили. Тобто у нас проміжок між цими двома подіями, звісно, можливо, off-records, умовно, ці питання обговорювалися ще дуже давно, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день у нас взагалі стан законодавства, тим паче тих норм і змін, які вносяться у зв'язку з воєнним станом, вони є достатньо недосконалими і виникає більше, напевно, запитань, ніж розуміння цих постанов. Тобто із такого очевидного в постанові про перетин кордону медіадіячами, культурними діячами є положення про те, що суб'єкти, які визначені критично важливими, вони, наприклад, якщо не відносяться до сфери управління Мінкульту, Держтелекомрадіо і так далі, вони мають звертатись до обласних, міських, державних військових адміністрацій. Питання, наприклад, до тих суб'єктів, які отримали статус критичності через міністерство, через центральні органи виконавчої влади. Чому вони мають звертатися саме до адміністрації, якщо їм надавало критичність, рішення про критичність прийнято, наприклад, Міністерством культури чи іншим міністерством. Тому я думаю, що у нас ще буде не одна зміна в частині цих пунктів з урахуванням практики, з урахуванням того, як це буде реалізовано, ці положення на практиці, як вони будуть працювати. Але, звісно, я думаю, що ми маємо вчиняти всі дії і контролювати дотримання положень законодавства, дотримання, умовно, принципів рівності і недискримінаційності для того, щоб і ті медіа, які є незалежними, і ті медіа, які є комунальними, і так далі, вони могли продовжувати висвітлювати свою діяльність, висвітлювати, точніше, події на міжнародному рівні.
Пан Даніл, наступною темою, яку хочу проговорити. Ми багато говорили про відмови і дозволи на виїзд, так? І багато говорили про те, що медійники, в принципі, такі люди, які не будуть мовчати, вони будуть про це говорити. І так ми дізнаємося дуже швидко, і ця ситуація стане такою, доволі такою яскравою, так, в медіапросторі. Але чи існують механізми наразі саме законодавчі, які можуть дозволити будь-якому медійнику, а включаючи, ми вже поговорили з вами про те, що інколи ми не можемо виключити, і ця процедура не може виключити так корупційної схеми, щонайменше. По-друге, не може виключити, наприклад, схеми того, що ця людина, конкретно ця людина не просто не подобається те, що вона, скажімо так, пише, або у якій темі працює, або висловлює непопулярну думку, так і можуть просто заборонити. На законодавчому рівні чи є механізми оскарження цього рішення? Це важливо.
Так, як я сказав, у нас з 24-го року діє закон про адміністративну процедуру, який відповідно встановлює засади і основні моменти стосовно прийняття рішень, стосовно розгляду адміністративних, стосовно розгляду певних питань, які відносяться до сфери контролюючих органів, адміністративних органів, управлінських, і відповідно порядок надання відповіді, порядок участі в розгляді таких питань, які стосуються певних прав та інтересів громадян, і в тому числі їх оскарження. У нас, умовно, ті органи, які здійснюють розгляд питань стосовно надання дозволу на перетин державного кордону медіа діячам в сфері культури, вони так само є адміністративними управлінськими органами, які можуть прийняти рішення позитивне, можуть прийняти рішення негативне. Тому, якщо рішення буде негативне, у нас є цей загальний закон, який передбачає строки, порядок оскарження, і в тому числі я вважаю, що цей закон має застосовуватись для оскарження таких неправомірних відмов, якщо хтось вважає, що відмова є неправомірною.
Останнє питання, яке хочу вам задати з цього приводу, і будемо прощатися. Я буду вже дякувати вам за те, що приділили нам час, але все одно не можу вас відпустити без того, щоб запитати ось це останнє питання. Чи консультувалися саме з медіа, коли було створено цю процедуру по дозволам, так? І чи висловлювалися медіа, так? Чи пропонували якісь механізми змінити або внести правки? Це перше підпитання. І друге підпитання, яке хочеться додати вже до цього, чи можливий взагалі перегляд цих правил сьогодні, якщо виявиться, що цей механізм дає сильний такий збій, знаєте, і чи буде його переглянуто, чи це вже все остаточно і змін ніяких не буде за будь-яких умов?
Стосовно першого питання не можу дати відповідь, тому що я не є медійником, зі мною не консультувалися, скажімо так, якщо ви питаєте. Якщо про великі якісь медіа, редакції, суб'єктів в сфері медіа, то я не можу сказати, бо в мене такої інформації немає. Стосовно другого вашого питання, я ж, як я сказав, я вважаю, що зміни будуть відповідно до практики реалізації цих положень в житті, умовно кажучи, цих норм. Тобто у нас такий практичний також кейс. В п'ятницю 7 березня, вже коли діяли відповідні зміни, один із членів Національної спілки журналістів, він якраз таки мав запрошення, здається, в Прагу, в Німеччину і чи в Бельгію, чи в Брюсселі, здається, вже мав куплені квитки і так далі. Відповідно, стикнувся із тим, що зараз необхідно дуже швидко ці всі дозволи отримувати. Необхідно, по-перше, розібратися, як їх отримувати, по-друге, подати документи, зібрати всі, які вимагаються. Бо, як я сказав раніше, був умовний перелік, який ми розуміли, який ми знали. Зараз він закріплений конкретно, включаючи квитки, включаючи певні бронювання, проживання в готелях і так далі. І подаватись. Тобто, враховуючи те, що люди, які першими подались, ще навіть не отримали своїх результатів, ми не можемо говорити про практичну реалізацію цих положень, наскільки воно буде прозоро, доброчесно ця процедура відбуватись, наскільки будуть надавати дійсно, наскільки буде надаватись дійсно в межах, передбачених законодавством, ці дозволи, наскільки буде існувати чи не існувати порушення процедури. Тому, я думаю, ми зможемо аналізувати вже, коли якийсь певний час пройде, але, звісно, висловлюємо сподівання і сподіваємося і бажаємо, що всі і особи медіа, і діячі в сфері культури, вони зможуть користуватися цією процедурою, враховуючи необхідність підтримання і розвитку цього інформаційного фронту, в тому числі на іноземній арені.
Повністю з вами погоджуюсь і щиро дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, Даніл Сербін був з нами на прямому включенні, медіаексперт Національної спілки журналістів України, і говорили з ним про виїзд за кордон медійників, а точніше його обмеження того виїзду.